Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Геометрія Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер сто п'ятдесят. Накресліть довільний трикутник і проведіть усі його медіани. Добре. Давайте нарисуємо трикутник довільний. Назвемо його А Б С і будемо креслити медіани. Що таке медіана? Медіана – це відрізок, що сполучає вершину з серединою протилежної сторони. Давайте спочатку подивимось, яка ж довжина А С. Заміряли лінійкою, знайшли середину і сполучили середину сторони А С з вершиною Б. І запишемо, що Б С – це наша медіана, відрізки А С і С С рівні, так, так як медіана – це відрізок, що сполучає вершину трикутника з серединою протилежної сторони. Далі проведемо ще одну медіану із вершини А до сторони Б С. Знайшли середину сторони Б С і сполучили вершину трикутника А з серединою сторони Б С. Давайте поставимо точку. Нехай це буде точка М. І запишемо, що А М медіана. І показали такими рисочками, що Б М дорівнює М С. В будь-якому трикутнику можна ж провести три медіани. Ми ще не проводили медіану з вершини С на сторону А Б. Аналогічно знайшли середину А Б, сполучили точку С, вершину трикутника С, з серединою А Б. Давайте поставимо точку, наприклад, це буде точка К. І запишемо, що С К – це у нас медіана. Показали рисочками, що А К дорівнює К Б на рисунку. І записали це. І подивіться, всі три медіани будь-якого трикутника завжди перетинаються в одній точці. І це така цікава точка. Ви більше про точку перетину медіан трикутника дізнаєтесь у восьмому класі.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!